Доброго дня! З вами Іван та компанія «Київпромтехсервіс», ваш партнер у світі теплообміну. Представляємо вам реалізоване замовлення на 40 водяних калориферів для опалення тваринницьких приміщень. Перед вами 40 водяних теплообмінників ПСВ KPTS 05S. Це сучасні аналоги старих радянських калориферів ПНВ-403 або ж КСК-48. Вони можуть встановлюватись для опалення тваринницьких приміщень, таких як свинарники, курники тощо. Ось їх основні характеристики. Вони мають три ряди теплообмінних труб діаметром 16 мм, загальним діаметром разом з оребренням 38 мм. Оребрення алюмінієве АД0. Колектори та бокові щитки виконані з конструкційної сталі 3 мм та 1 мм відповідно. З'єднання різьбове ДН25. Покриття епоксидним ґрунтом та фарбою на основі епоксидної смоли, що має високу стійкість до температур. Основні технічні характеристики. Площа поверхні кожного з них складає 17,9 метра квадратних. Робочий діапазон витрати повітря від 3150 до 5000 метрів кубічних за годину. Робочий діапазон теплової потужності від 26 до 92 кВт. Маса пустого апарата складає 46,4 кг, а об'єм трубної порожнини 5,4 літра. При виготовленні кожен з 40 калориферів пройшов триступеневий контроль, а саме візуальний контроль, контроль капілярним методом та гідравлічне випробування. На прорахунок та виготовлення даного замовлення нашій компанії знадобилось всього 20 робочих днів. Для замовлення або консультації переходьте на наш сайт, телефонуйте або пишіть нам на пошту чи в месенджери. Ми з задоволенням допоможемо, підберемо та виготовимо будь-яке теплообмінне обладнання, щоб задовольнити ваші потреби та виконати ваше технічне завдання. Також запрошуємо підписатись на наш канал, поставити вподобайку та підтримати коментарем дане відео. Попереду ще багато цікавого, а в одному з наступних відео ви побачите сконструйований нашою компанією опалювальний агрегат на базі даного калорифера. З вами був Іван та компанія «Київпромтехсервіс». До нових зустрічей!